Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І за домовленістю із пасічником Сергієм із Хмельниччини ми спільно очищуємо еластичні сітки, покриті прополісом в кількості більше ста п'ятдесяти одиниць на обладнанні, надане мною. Тому додивіться це відео до кінця і ви побачите результати роботи обладнання і нової технології отримання прополісу.
Хмельницький.
На пасіці Сергія тестуємо пристрій, чистимо сітки. Ось тут таке імпровізували місце робоче. Так. Вже ми одну партію сіток почистили. І це наступна. Так, потім за результатами покажемо, скільки ми начистили прополісу.
З, з якої кількості, скільки
З, як... з якої кількості. Ну так, на... от ви вже там з десяток сіток почистили. Яка ваша думка про пристрій?
пристрій супер. На ту кількість сіток із такою швидкістю.
А до цього ви очищували ручним, так я розумію, способом.
Руки скручували і якби вибивали там чи підчищали. Ну, це йшло на сто сіток, це е, коли рука нагрівається, багато сіток ти не почистиш, бо він починає залипати. І коли ти зчищаєш рукавичками, воно на рукавичках залишається і п'ять сіток і рукавички викидаєш. І потім вже рука нагрівається. Це в день, ну, до десяти сіток, більше ти не почистиш. Якщо вставати, то треба або в прохолодну, коли вже мінус там десять, тоді може буде.
Так, а зараз.
Бо я якби чищу, звичайно, щоб осінню, там, ну, за місяць часу вечором, бо, бо ставати, іменно чисто витрачати час свій, щоб чистити їх, то, ну, це дуже довго. А коли вечірком вже там,
Так, ось так ми чистимо. Ну, ми все знімати, тут багато сіток, ми знімати не будемо, все в кінці покажемо результати і ще поділимось враженнями, як цей пристрій працює. Ось так прополісують бджілки, дуже гарно наповнюють сітку. Сітка еластична, Ева, виготовлена Станс Прес, Німеччина. Дуже хороший прополіс. Так що Хмельниччина ще дасть всім по прополісу. За дві години ми начистили ось стільки прополісу з пристроєм. Ну, яка ваша думка, Сергій? Ви вже ви чистили, а я кажу, ми. <laughs> Ви чистили, яка ваша думка?
е- як його правильно назвати, назвемо агрегат, хай чи як, де, пристрій для очистки, е- задоволений, е- так як Роман говорить, що потрібно чуть-чуть мощніший моторчик, а так, ну, супер, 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 стой,
Ну, пристрій для очистки сітки. Супер. Ось наші сітки, щоб нам не казали, що ми там чим ми займалися дві години, ось стільки сіток почистили ось Сергія. Так що працюємо далі, колеги.
супер.
І українські технології прополісу, скільки прополісу в тридцятилітровому ведрі.
Ось бути.